То було у 30-ту річницю Фатімського явлення Богородиці. Єпископ Теодор звіряв себе і свою єпархію непорочному серці Божої Матері. У ній говорилося: «Тобі, твоєму пречистому серці, вручаємо і присвячуємо себе, Матір милосердя. Проси у Господа ту милість, яка в змозі відразу привернути людське серце. Візьми під свій покров невіруючих, тих, які пропадають в тіні смертній. Дай їм миру і проси, щоб і для них настав день правди, щоб разом з ними заспівали ми Визволителю світу. Слава вовишніх Богу і на землі мир, людях благовоління. Поверни в єдину Христову Церкву тих, кого відірвали від неї помилки або чвари, і в першу чергу тих, які особливо тебе шанують, тих, у кого немає жодної обителі, де б благочестиво не зберігали твого шанованого зображення. Розбуди віруючих любов до чистоти і гідного християн життя, апостольську старанність до того, щоб боголюбиві народи зростали і заслугами, і числом. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
О блаженний священномученику Теодоре, тут стоїмо на землі і молимо тебе, що на небесах уже лицезрієш Бога свого. Проси за нас, грішних, щоб дав нам милість та ласку свою. Тут може кожен сказати своє конкретне намірення, що просить. Щоб дав нам ласку, яку бажаємо отримати, і наші прохання. Ти все своє життя посвятив Ісусу Ізбавителю, за нього терпів і помер, чим заслужив життя вічне усіх нас, усю свою єпархію, всіх людей ти поручив опіці Божої Матері, її непорочному серці проси Господа, щоб укріпив нас у любові і вірі до Нього, дав мир та спокій душі, щоб витримати усі скорботи й тяготи життя. Моли у Бога прощення наших гріхів, випроси благословення Його для нас, для наших сімей, наших спільнот, на всіх, хто сьогодні до Нього прибігає в молитві. Допоможи вимолити чесне та чисте життя, а після смерті радість Царства Небесного, щоб разом з тобою та з усіма святими хвалити і любити Господа. Амінь.
Пам'ятай, що ми не звідси. Пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.